Сили оборони розкрили фатальні втрати російських окупантів на Авдіївському напрямку. Ворог терпить фіаско і у кількості витраченої живої сили, і у кількості техніки. Нині на цій ділянці, де тривають найзапекліші бої, фіксується зменшення кількості стрілецьких боїв. З чим це пов'язано, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун підрахував загальні втрати окупаційних військ Путіна від початку їхнього наступу на сході України, зокрема на Донеччині. Отже, з десятого жовтня поблизу Авдіївки на Авдіївському та Мар'їнському напрямках росіяни втратили приблизно понад п'ять тисяч особового складу вбитими та пораненими, а також до чотирьох сотень одиниць бронетехніки. Рахувати російський металобрухт взявся і Американський інститут вивчення війни. Там кажуть, що за останні два тижні втрати противника біля Авдіївки сягають від ста дев'яти до двох сотень одиниць техніки. У цьому аналітики посилаються на дані українського офіцера запасу, який оприлюднив супутникові знімки та підтвердив підрахунки. Більшість російських втрат становлять бойові броньовані машини – це Б М П один та Б М П два, а також М Т Л Б, танки Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, Т вісімдесят, бронетранспортери Б Т Р, а також інші транспортні засоби. Військовий також заявив, що втрати російської техніки в районі Авдіївки перевищили їхні втрати під час невдалої переправи через Сіверський Донець у травні дві тисячі двадцять другого року та, ймовірно, перевищать втрати в районі Вугледара в період з листопада двадцять другого по квітень двадцять третього років. Я ж додам, що ці значення можуть і зрости, оскільки близько десятка машин не включено до списку втрат через невідповідність зображень. А ще у Головному управлінні розвідки Міноборони України розповіли про знищення у тимчасово окупованому Донецьку складу із боєприпасами. База росіян із озброєнням належала сто десятій окремій мотострілецькій бригаді першого армійського корпусу російських окупаційних військ, яка нині задіяна у штурмових діях в районі вже згаданої Авдіївки. Станом же на четвер, двадцять шосте жовтня, поблизу населеного пункту росіяни, як і раніше, кидають в наступ здебільшого піхоту. Втім, останнім часом фіксуються і механізовані колони. Крім того, Російська Федерація перекидає свої підрозділи з інших напрямків. Щоправда, тут варто зазначити, що на сьогодні навколо міста фіксують зменшення кількості стрілецьких боїв. Так от, начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш пояснює, це пов'язано з погодними умовами. Далі наведу його пряму мову.
Складно. Ворог б'є по місту і вдень, і вночі. Застосовує ствольну, реактивну артилерію, міномети, авіабомбові удари. Скажімо так, зараз ми трохи менше чуємо з позиції стрілецьких боїв. Скоріш за все, менше вони активні, бо з вечора в нас дуже сильний дощ і ґрунти вологі, сказав він. Російські ж так звані воєнкори говорять про нібито просування їхніх бойовиків на північний захід від Красногорівки, за п'ять кілометрів на північний захід від Авдіївки. Про це пише і Інститут вивчення війни з посиланням на геолоковані кадри, опубліковані двадцять четвертого жовтня. Вітчизняний журналіст, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов відзначає: обстановка північніше Авдіївки серйозно загострилась. Далі цитуватиму. Попри великі втрати, російські штурмові підрозділи північніше Авдіївки просунулися вздовж залізничної колії, зайняли район шириною до одного кілометра, намагаючись розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сили подальшого наступу у напрямку Степове-Бердичі та у напрямку промислової зони Авдіївського коксохімічного заводу. Це дуже серйозна загроза, яка потребує максимальної уваги. Ворог сподівається закріпитися у заводській забудові і отримати плацдарм для заходу у міста. Південніше Авдіївки російські війська продовжують атаки з метою захопити в районі села Опитне піщаний кар'єр. Кінець цитати. Однак Авдіївка не єдина точка на Донеччині, де ворог намагається пробити нашу оборону. Зокрема, на Бахмутському відрізку так само дуже важко. Там противник накопичує свої сили та намагається пробити оборону, однак це у загарбників не вдається. Натомість вони гарно позують на камеру. Генерал Сирський показав, як наші воїни нищать Б М П три росіян за допомогою еф пі ві-дрона в районі міста фортеці Бахмут. Чудова робота сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, підписав ці кадри командувач сухопутних військ Збройних сил України. За даними Генштабу Зе Ес У, Сили оборони продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. І всього на фронті за минулу добу сталося сімдесят вісім бойових зіткнень. Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби бачити більше та стежити за обстановкою на мапі бойових дій разом з нами. Не забувайте про ваші коментарі та вподобайки. Ми все бачимо і все фіксуємо. Нам дуже приємний ваш фідбек. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Російські окупанти визнали, що Авдіївка буде другим Бахмутом. Пропагандисти розкрили тактику загарбників на цьому напрямку. Разом з тим, поки так звані воєнкори Російської Федерації розписують у своїх телеграмах перемоги, самі ж солдати ворожої армії воювати відмовляються. Що сталося? Розповідатиму просто зараз на каналі Сейчас. Поблизу міста Авдіївка на Донеччині не вщухають бої. Російські війська продовжують спроби оточити населений пункт. Це, зокрема, підтверджують і в Генштабі Збройних сил України. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Невельського, Донецької області, де силами оборони відбито понад десять атак противника. За неповні два тижні наступу в районі Авдіївки російські окупанти зазнали втрат, що перевищують втрати аналогічних наступальних операцій в районі Бахмута, Вугледара та Куп'янська. А в чому ж полягає нині мета наступу ворогів? Її розкрив так званий воєнкор Російської Федерації Кацінок. Далі зачитаю, що той пише у себе в соцмережах. На Авдіївському напрямку наші підрозділи продовжують штурмові дії. На північному фазі з боку Красногорівки штурмові загони діють за лінією Ж Д, працюючи по опорним пунктам противника. Тактика повторює дії П В К «Вагнер» щодо звільнення Бахмута. Просочування та охоплення позицій противника малими мобільними групами, сковування його дій та виклик артилерії. На південному фазі з боку населеного пункту Водяне змін немає. Кінець цитати. Насправді, жодне з поставлених початкових завдань російськими бойовиками не виконано. Захопити абсолютний контроль над Авдіївським териконом провалено. Учора, до слова, загарбники намагалися встановити там свій триколор, але наші бійці вже перетворили ганчірку на попіл еф пі ві-дроном. Росіяни присутні на териконі та поруч із ним, але це створює певні складнощі в обороні, однак при цьому не переводить ситуацію в статус катастрофічної. Зазнали фіаско вороги й у спробах перерізати залізницю в північному секторі та вийти на правий фланг, захопити село Степове, вийти через Водяне на село Тоненьке та захопити і його. Не вдалося встановити з південного заходу вогневий контроль над трасою нуль п'ять сорок два.
Нині ж Авдіївка перетворюється на один із найбільших цвинтарів для російських підрозділів. Як особового складу, так і техніки. У гонитви за дуже швидким результатом російське командування знекровлює та виснажує ті напрямки, де й так тонше, ніж здається на перший погляд. Російські солдати вже й самі відмовляються йти на гарматне м'ясо. Так, у Воронежі цієї ночі розігралася справжня драма. Там на аеродромі збунтувалися понад тридцять російських військових, які відмовлялися сідати в літак до Ростова. Їх, власне, хотіли відправити на забій під саму Авдіївку.
Вот стоим, короче, мы. Вот все отказники. Вот стоит самолет этот. Вот он. Который должен нас посадить и увезти куда-то в неизвестном направлении. Там сидят ВПшники, которые сторожат нас.
Далі просто послухайте, що розповідає військовий вояка у аудіоповідомленні.
Я с госпиталя приехал вообще, и это, м, приехал в часть, а меня с части так пальцем тыкнули, по фамилии назвали, там десять человек вывели из строя, увезли в это рассыпное, посадили в эту яму гнилую, где, блядь, подвал, ну там видео есть, где, блядь, все ссали и жили в этом же месте, ёбаный в рот. И я не один, вот тридцать человек нас тут.
За даними російського телеграм-каналу «Астра», тридцять п'ять військових із полків чотириста вісімдесят вісім, двісті вісімдесят три і двісті п'ятдесят чотири, які відмовилися сідати в літак до Ростова, таки повернули до Воронежа. І наразі вони перебувають на полігоні Погоново, де командири двісті п'ятдесят четвертого полку із позивними «Погода» та «Вікінг» погрозами розстрілу змушують їх повернутися назад. Але троє військових при цьому втекли з полігону. Що відбувається з іншими, які залишилися, невідомо. На тлі цього Владимир Путін вже доручив продовжити доукомплектування Збройних сил Російської Федерації контрактниками у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. У Р Ф заявляють, що з початку року набрали до армії триста вісімдесят п'ять тисяч осіб. З них три сотні тисяч за контрактом і ще вісімдесят п'ять тисяч, відповідно, добровольці. Цифри станом на двадцять п'яте жовтня озвучив заступник Ради, голови Ради безпеки Росії Медведєв. Він стверджує, що темпи відбору за контрактом значно зросли, і щодня контракт із російським Міноборони укладає понад тисяча шістсот осіб. Що це, нова хвиля або ж нові придумки відомства Шойгу? Як гадаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях просто під цим роликом. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Будемо далі спостерігати, що ж там відбувається на Росії.